Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Академічна культура дослідника в освітньому просторі. Всеукраїнська науково-практична конференція студентів, аспірантів і молодих вчених з такою назвою відбулася у четвер в СумДПУ імені Макаренка.
Цей захід з нагоди Дня науки, який Україна відзначає 20 травня, організували і провели дві університетські кафедри української мови і інформатики, які очолюють дві Олени – доктори педагогічних наук Олена Семеног і Олена Семеніхіна. Здавалося б, ну що між ними цими кафедрами спільного, крім того, що інформаційники спілкуються українською, а знавці рідної співучої користуються комп'ютерами з українською клавіатурою. Втім, як відомо, все цікаве і неординарне народжується саме на перехресті начебто віддалених теорій, галузей знань, наукових напрямів. Мета цього наукового заходу – обмін інформацією та педагогічним досвідом в аспекті академічної культури дослідника в освітньому просторі. Це популяризація результатів наукових, науково-методичних досліджень студентів, магістрантів, аспірантів, учителів-дослідників, учнів-слухачів Малої академії наук, наукових співробітників. Це заохочення молоді до виконання наукових досліджень на засадах академічної доброчесності. Це і сприяння щодо впровадження стандартів академічного письма та публікаційної етики. У програмі конференції пленарне засідання в режимі відеоконференції за участю науковців з провідних педагогічних навчальних закладів України, секційні засідання за 8 напрямами, форум наукових товариств студентів, вебінар і семінар-практикум для керівників наукових робіт учнів-слухачів Малої академії наук з основ наукової мовної культури, академічної риторики і когнітивної графіки. Крім того, заняття для учнів і слухачів Малої академії наук з лексикографічної культури дослідника, майстер-класи і тренінги для аспірантів, нарешті брифінг керівників наукових шкіл на тему «Академічна доброчесність як детермінанта успішної наукової кар'єри молодого вченого». Відзначу, що серед учасників науково-практичної конференції академік і член-кореспондент Академії педагогічних наук України, півтора десятки докторів наук і професорів, понад 40 кандидатів наук. Поняття академічної культури вельми багатогранне. Йдеться як про культуру навчання в університеті, систему цінностей, традицій, норм і правил проведення наукового дослідження, так і про наукову мовну культуру, культуру високої духовності і моралі, культуру спілкування наукових наставників і їхніх учнів, культуру толерантності і педагогічного оптимізму, що формується в культурно-освітньому просторі вищого навчального закладу. Академічна культура – це, якщо хочете, візитна картка кожного університету, його обличчя в лапках. Формування академічної культури – доволі тривалий і трудомісткий процес, результат якого неодмінно підніме вас на якісно новий щабель у ваших наукових пошуках. Хочете бути на науковому Олімпі? Тож приєднуйтесь, бо ми з вами того варті. Чи не так?
У вівторок, 16 травня, на факультеті іноземної та слов'янської філології СумДПУ імені Макаренка відбулося нагородження переможців і призерів обласного конкурсу на кращу творчу роботу англійською серед учнів загальноосвітніх шкіл.
Нагадаю, відбувся цей конкурс у середині квітня, і його учасниками стали ледь не 200 школярів обласного центру. Творчий конкурс шанувальників англійської традиційно проводиться волонтерами Корпусу миру Сполучених Штатів в Україні, і в Сумському педагогічному університеті він відбувся п'ятий раз. Викладачі англійської факультету іноземної та слов'янської філології педагогічного університету, за словами заступника декана Наталії Голубкової, уважно і ретельно перевіряли грамотність і оцінювали креативність англомовних літературних творів юних поціновувачів англійської, визначивши ледь не 80 лауреатів конкурсу, яких щиро привітав декан факультету Андрій Коваленко.
Ви знаєте, є у нас партнери, є ті, хто намагається підтримати нас в наших, скажімо так, пошуках, розвідках не лише саме англійської мови, а якоїсь там наукової складової, тими аспектами, якими займаються наші кафедри. От. І та кількість людей, ну, переважно учнів, які беруть участь в ньому, ви долучаєтесь і намагаєтесь підтримати ті традиції, які ми намагаємося розбудувати і поставити в фокусі свого буття, існування. Ви, хто є вже випускниками фактично, хтось ще перебуває десь, підходить до середини свого перебування в школі, але ви всі продемонстрували певний рівень знань саме з англійської мови і не залишили байдужими нікого з членів тієї комісії, яка перевіряла, залежно від рівня вашої підготовки, вашої творчої роботи.
У кожній категорії оргкомітет визначив по два переможці, а також кількох володарів дипломів другого і третього ступенів. Серед 11-класників кращими стали учениця 25-ї школи Інна Мальонкіна і Вікторія Маруніч з 18-ї школи обласного центру. П'ятеро школярів одержали дипломи другого і восьмеро третього ступеня. Серед учнів 10-х класів дипломами першого ступеня відзначені Єва Колдовська зі школи номер 9 і учениця 7-ї школи Юлія Чемерис. Володарів дипломів другого ступеня п'ятеро, дипломів третього ступеня дев'ятеро. Дует учнів 9 класів Олександрівської гімназії удостоєний дипломів першого ступеня – це Ілля Скітто і Данил Кальченко.
Лауреатів конкурсу у цій категорії значно більше – восьмеро володарів дипломів другого ступеня і ціла дюжина тих, хто нагороджений дипломами третього ступеня. І нарешті восьмикласники. Софія Красуля з цієї ж Олександрівської гімназії і Марія Радченко з гімназії номер 1 стали переможницями, дев'ятеро учнів з дипломами другого і аж 14 третього ступеня. Додам, що організатори творчого конкурсу з англійської відзначили тих, хто всіляко допомагав в проведенні цього заходу. Це методист інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради Олена Марченко, вчитель 25-ї школи Зоя Ходенко, вчитель гімназії інтернату для талановитих та творчо обдарованих дітей Наталія Ніколенко та вчитель Олександрівської гімназії Сергій Прийменко. Всі вони випускники Сумського педуніверситету різних років, завдячуючи своїй альма-матер за здобуті знання. Саме продовження традиції проведення англомовних творчих конкурсів, за словами заступника декана факультету іноземної та слов'янської філології Наталії Голубкової, і сприятиме відновленню в СумДПУ посади волонтера Американського корпусу миру. Всім учасникам організатори побажали успіхів у навчанні, всіх щиро запросили зустрітися навесні 2018 року.
У березні-квітні на базі фізико-математичного факультету СумДПУ імені Макаренка відбувся третій обласний конкурс з комп'ютерної графіки «Розфарбуй життя». 16 кращих з понад 60 його учасників з різних міст і районів Сумщини взяли участь у фінальному турі.
Конкурс мав на меті залучити талановиту молодь до використання інформаційних технологій, підвищити рівень їхніх знань, умінь та навичок з комп'ютерної графіки та популяризувати серед молоді кращі інформаційні проекти. Впродовж 2 годин фіналісти конкурсу «Розфарбуй життя» мали виконати роботу на тему «Життя яскраве, коли кольорове». Організатори визначили переможців і відзначили лауреатів у різних вікових групах у номінаціях «Краща 2D растрова графіка», «Краща 2D векторна графіка», «Краща гіф-анімація» і «Краща флеш-анімація». Заохотили і вчителів, які супроводжували на фінал обласного конкурсу своїх комп'ютерних геніїв. Разом з подяками вони одержали і запрошення до участі у наступних заходах фізмату СумДПУ імені Макаренка.
Концерт фортепіанної музики з творів Фелікса Мендельсона з нагоди 170-річчя від дня смерті видатного композитора відбувся в Навчально-науковому інституті культури та мистецтв.
У виконанні студентів класу кандидата мистецтвознавства доцента Інни Довжинець, Маргарити Алікбєрової, Аліни Піддуди, Тетяни Сіробаби, Дар'ї Яковлєвої, Юлії Якобенко та студента з Китаю Лі Цзінь Хаонянь прозвучали твори малої форми, розгорнуті концертні п'єси, а також концерт для фортепіано з оркестром видатного майстра німецького романтизму.
На завершення програми про успішні виступи атлетів педагогічного університету на спортивних аренах і престижні міжнародні змагання, учасниками яких можуть стати наші студенти і випускники.
Чемпіонат України зі спортивної аеробіки серед юнаків та молоді, який відбувся в обласному центрі за сприяння профільного управління облдержадміністрації та обласної федерації спортивної аеробіки, став основним етапом відбору кандидатів на місця у складі збірної України, яка 20-30 вересня виступатиме на чемпіонаті Європи у італійській Анконі. Там же атлети виборюватимуть ліцензії на участь у другій європейській олімпіаді в Мінську. Загалом збірна Сумщини на домашньому чемпіонаті здобула цілу дюжину чемпіонських нагород у різних розділах і вікових категоріях. Три з них дісталися студенткам Інституту фізкультури педуніверситету, вихованкам президента Федерації спортивної аеробіки Сумщини, кандидата наук з фізичного виховання і спорту Оксани Дубинської. Чинні чемпіонки України серед дорослих у розділі аероденс Карина Улько, Анастасія Іванова, Ольга Мариченко, Сандра Оєдраого, Марина Фуртат і Маргарита Петренко з явною перевагою над суперницями виграли цей вид програми 16,650 тисячних бала, і найближчі конкурентки, друга збірна Сумщини і житомирянки, відстали більш ніж на 2,5 бали. Додам, що цим же складом студентки Інституту фізкультури здобули срібло у змаганнях зі степ-аеробіки, програвши лічені 50 тисячних бала дівчатам зі столичного КПІ, а разом з Анастасією Литвин замість Маргарити Петренко стали другими після житомирянок у змаганнях груп у категорії «Молодь». На іспанському Тенеріфе, що у складі семи Канарських островів поблизу північно-західного узбережжя Африки, минулого понеділка почався перший тренувальний збір національної жіночої збірної з біатлону, яка вже готується до зимової олімпіади 2018 року у південно-корейському Пхенчхані. У складі команди відбулися зміни. Так, замість уродженки Сум Анастасії Меркушиної, яка відновлюється після операції на оці, і лікарі рекомендували їй уникати навантажень і яскравого сонця, на Канари вирушила студентка Інституту фізкультури Сумського педагогічного університету Юлія Жоровок. Крім неї, у складі збірної до зимової олімпіади 2018-го готуються чемпіонки Сочі у естафеті, випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету сестри Семеренко, а також Юлія Джима, Олена Підгрушна, Ірина Варвинець і Ольга Абрамова.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!